До краєзнавчого музею завітали представники чеченської діаспори, маючи за мету показати, що Україна – це їх другий рідний дім. Як зауважив голова чеченської діаспори Полтавської області Осман Муслімов, такі заходи вони вирішили провести по всій Україні, зокрема і в Полтаві.
Цель э, показать нашу культуру, э, чтобы люди понимали, э, чтобы отойти от того стереотипа, который сложился у всех про чеченцев, что вот террорист там, и тому подобное. Мы миролюбивый народ, мы, у нас есть хорошие традиции.
Чеченська діаспора бере участь в організації багатьох спортивних заходів та турнірів як на рівні міста, так і України. Також, як зауважив Осман Муслімов, члени національного осередку не стоять осторонь, коли йдеться про благодійність. Свідченням тому є регулярна участь та організація прибирань у місті, здача крові для хворих, допомога нужденним, відвідування дитячих будинків тощо.
Помогаем, насколько нас хватает, помогаем везде, пытаемся быть полезным нашему обществу. Почему? Потому что кто бы мы там ни были по национальности, на сегодняшний день мы живем на Украине, мы являемся гражданами Украины. Естественно, мы стоим также наряду с нашим украинским народом, стоим в защиту его интересов.
Тримається постійний зв'язок як з міською, так і з обласною владою. Діаспора включена до громадської ради при обласній адміністрації. Члени громади завжди долучаються до обговорень різних питань з вирішення проблем громадськості.
Мы, как мусульманская община города Полтава, поддерживали наши братья чеченцев в это мероприятие, и мы объединяем все мусульманские народы Полтавской области. И мы с ними и со всеми диаспорами мусульманскими общины города Полтава работаем и работали, и будем работать дальше для блага нашей Полтавщины и нашей Украины.
По завершенню заходу учасники зауважили, вони й надалі будуть працювати на благо міста.